Ахо. Вийшла в ефір для того, щоб поговорити вас про ці дні, які мене зараз лякають, і про які зараз дуже багато кажуть і політики, і військові. І що зараз така дуже ситуація складна, і навіть попереджають, що дні з 23 по 26 будуть якимись особливо нестабільними. І я з цього приводу захотіла вийти в ефір, щоб з вами поспілкуватися. Це відео виключно для українців, і, можливо, те, що я хочу вам сказати, буде для вас не дуже зрозумілим, можливо, навіть для декого не дуже приємним. Тому дуже вас прошу сприйняти інформацію як інформацію і спробувати свого критика трошки відсунути в бік і подивитися на ситуацію так, як я вам зараз пропоную. Тому що я зараз в такій певній відпустці, якщо це можна сказати. Це, знаєте, така відпустка від одного виду діяльності для того, щоб можна було сконцентруватися на іншій. І тому зараз я маю можливість мандрувати, скажімо так, в тонкому плані, спілкуватися з різними егрегорами, спілкуватися зі своєю курацією, задавати питання. Зараз я дуже багато на природі буваю, там в сторіс вам викладаю красоти, які бачу, задля того, щоб максимально очищувати свої поля, для того, щоб брати спектри землі, океану, гір, щоб, знаєте, як моя ретрансляційна вежа була максимально чітка до сприйняття тієї інформації, яку я отримую. Що ми зараз бачимо з Барту в тонкоматеріальних прошарках енергоінформаційних? Дуже багато відбувається того, чого нам з вами не кажуть і ніколи не скажуть. Тому що те, що ми бачимо по наших телевізорах, те, що ми чуємо від якихось експертів, це інформація дуже мізерна і дуже часто вона однобока. І на це є дуже-дуже багато причин, тому що настільки все складно і непросто, що просто неможливо звичайним людям виходити і отак все вивалювати. На то вона, по-перше, війна, да, що не можемо ми знати все. А по-друге, навіть ті всередині, хто там вирішує всі ці питання, дуже багато не знають про те, що відбувається, тому що ця війна дуже-дуже вирішальна з точки зору не просто зброї, не просто нашого з вами духу, віри, але від тактики, хитрості, з тим домовилися, там вирішили. І коли я заходжу в той план, то він настільки складний, в ньому така величезна кількість людей, які навіть на тих великих високих рівнях посвячені в цей план тільки в ту частинку, яка довіряється їм. Є люди, які там більш-менш знають про якісь сегменти цього плану більше. Але це, знаєте, як в масонстві такому, там отака система також побудована, і так вона попрацювала тисячі століття. Да? І тому, щоб оце все вирішувалось, то інформація взагалі для у всіх дуже-дуже викривлена. І на це є дуже багато правильних, ну і неправильних, да, якщо з якої сторони будемо дивитися, причин. Що можемо ми? Те, що ми повинні робити, виконувати свої обов'язки, які в нас є, якщо ви мати, якщо ви брат, сестра, чоловік, дружина, там, фахівець десь на роботі, член якоїсь команди. Тобто кожен зараз повинен на своєму місці виконувати свою роботу настільки добре, наскільки в нього виходить. Кожен зараз повинен дбати про своє тіло, про своє життя, про свій відпочинок. І кожен повинен жити, жити по-справжньому. Тому що оця гра, по-перше, вона багатоваріативна. І зараз іде відшарування оцих платформ реальності. І як ми вібруємо, той там і буде, той туди і переходить. Тому, якщо в вашій реальності, в якій ви знаходитесь, оце повинно трапитись, то воно трапиться. І якщо ви будете зараз отак от мандражувати, не спати, не їсти, кричати, ви це не зміните. Але якщо воно може не трапитись, а ви будете кричати, мандражувати, плакати, не їсти, не спати, то ви можете його ще й притягнути. Тому йдемо до кінця, беремо в своє серце всіх, кого любимо. Ось каже дехто, ось ми забули про маріупольців, про азовців. Да? Це неправда, ніхто про них не забув. З приводу них там ще один план, частина цього величезного плану, який знову-таки нам з вами ніхто не буде розповідати. І це не значить, якщо ми не кричимо і не вивішуємо їх фото на своїх аватарках, то що ми про них забули.
Тобто я до чого вас веду? Що коли ми беремо оце все в своє серце і продовжуємо жити, дозволяємо собі насолоду життя, дозволяємо собі поїсти, поспати, відпочити, порадіти, то це і є наш вклад в цю війну, вклад життя. Тому що поки ми живі, поки ми можемо вносити туди життя. І тому, чому я сказала на самому початку, що декому з вас може не сподобатись те, що я вам скажу, тому що це може виглядати як певна адаптація, як певне відгороження, як певне ухилення. Це не так. Тому що якщо воно в вашому серці, то воно з вами. І якщо ви живете нормальним життям, настільки, наскільки це можливо, якщо вам Бог його дає, то ви не відмовляєтеся від нього, тому що соромно, тому що не можу, тому що як це. А якщо Бог дає, то він, можливо, через вас, отуди, через ваше серце, запускає це життя туди, де зараз неможливо. Да? Ті, хто в тюрмах, ті, хто в зонах бойових дій, ті, хто дійсно не можуть. Тому що ціле, якби ми візьмемо наш організм, то коли ця частина нашого тіла не може, то ця буде за двох, і вона буде виконувати і живити ту, що не може зараз не виконувати свої функції, не жити, а вона мусить виживати, вона мусить там ця рана заживлятися, але весь організм зараз повинен працювати на це. А якщо він весь буде хворий, якщо він весь буде в стражданнях, якщо він весь буде, то він просто помре. І тому нас зараз вчать, знаєте, як співчувати, але не проживати. Це дуже делікатна така і тонка частина, коли ми не страждаємо, не проживаємо, але при цьому співчуваємо. Ті, хто в нас буває на наших практиках, то знають, що ми замінили слово, у нас раніше було слово «замісник», і ми замінили його на двійник. Тому що замісник – це той, хто прям заходив в енергоінформаційний файл, як в розстановках, і проживав, плакав, кричав, відчував біль там, оцієї матусі, яка там колись щось не виплакала, чи цього діда, який не зміг там на агресора відреагувати. Тобто ми коли заходили в ці родові файли, непрожиті файли, то їх треба було катарсично прожити, і потім стояв, і голова в тебе боліла, і печінка боліла, і все, да, ой, круто попрацювали. То зараз нас поле запрошує до рідерства, до роботи двійником, коли ми це відчуваємо, що воно плаче, що воно кричить, що воно проживається, і ми свідчимо.
Свідчимо з відкритим серцем, свідчимо, витримуємо цей біль того, хто це робить. Тобто ми не за нього проживаємо. Ми в нашій присутності з нашим відкритим серцем, з нашим доброзичливим відносинам, з нашим бажанням не втручатися і знати, що в нього є всі сили пройти цей шлях, якщо душа вибрала цей шлях. Ми свідчимо, ми констатуємо, ми дозволяємо цьому проходити. І тоді воно отримує ту середу і ті обставини, які найкращі задля того, щоб зсередини себе вивільнити ті сили, які в нього точно є для проходження свого шляху. Тобто люба доля, люба людина, яка взяла на себе ось такий шлях, вона має всередині в себе всі ресурси. І якщо хтось хватає це за неї, то вона не може це й пройти, тому що вона не може вивільнити з себе це. І тому це дуже-дуже делікатно, дуже-дуже ювелірно, дуже-дуже не так, як ми з вами раніше, ніби наша свідомість раніше була більш груба така, знаєте, і допомога це була ось прям будемо зараз співстраждати, будемо плакати, будемо кричати, будемо копати. То зараз це трошки по-іншому. Зараз це отаке якесь відсторонення, тому що це дійсно дисоціація певна, але вона настільки потрібна, це є оцей квантовий свідок, той, хто бачить, той, хто витримує, той, хто підтримує на іншому рівні, той, хто живе. Але також він і співстраждає, і все, але він не проживає, розумієте? Звичайно, якщо це вас не стосується прямо особисто, де ми заходимо і вже все там буває, якийсь пост прочитав, і вже сидиш, ридаєш і дивишся, і все зацепило. Добре, нормально, все, але не треба туди лізти навмисно. Не треба туди залазити і сидіти в цьому, тому що ви не там. Але ми штучно себе туди занурюємо. Тому дуже-дуже хочу вас зараз попередити, що нагнічують обстановку. Те, що мусить трапитись, воно трапиться. Але те, що може не трапитись, давайте зробимо, щоб воно не трапилось, і ми зараз не зробили ніяких кроків для того, щоб притягнути те, що могло не трапитися, тому що ми за це занурилися і зараз зробили з цього Армагеддон, і за цих 3 дні зараз відкрили цей портал і пішли цим шляхом. І я зараз дуже вибірково підбираю слова, щоб пояснити, тому що, знаєте, я на рівні відчуття це дуже добре проживаю, да, от, але як знайти ті слова, щоб сказати, що Це ніби, знаєте, як сказати Богу, який всередині тебе, що, Господи, це твоє життя, воно належить тобі, живи його, і я прийму все, що в ньому буде. А зараз, от прямо зараз, я дихаю, от прямо зараз в мене є сніданок, от прямо зараз в мене є там квіточка, в мене є собачка, в мене є дитина, в мене є подружка, яка позвонила, в мене є якийсь мультик, в мене є якийсь фільм, да, який там може мене десь занурити в якийсь інший простір романтичний, чи ще щось. І ось зараз я живу ось оцим, тому що зараз оця реальність. І я знаю, що ми можемо втримати цю реальність, що ми навіть там, де є оці такі кочки, да, і де є оці портали різноваріативні, якщо ми будемо утримуватися в тому стані, в якому ми повинні утримуватися до останнього нашого подиху, до останнього нашого, поки ми взагалі відчуваємо щось і чуємо, то ми повинні бути в цій рівновазі. І я пам'ятаю, що колись, ще років 5, коли мені вже почали розповідати про ці варіанти, які можливі на планеті, все. І я кажу, а чи можливий варіант тут, ну, прям атомної війни, прям Армагеддону, прям. І мені кажуть, так, якщо люди виберуть страждання, якщо люди зроблять цей Армагеддон, то вони його притягнуть. Да? Тому що ці варіанти є. Це ніби ми в такому кінотеатрі, де ми, коли ми щось починаємо транслювати, то ми з оцих живих моніторів, з живих екранів оці диски оці і притягуємо. Да? Ми з однієї сторони ми цю енергію генеруємо, а з іншої сторони ми із оцих інформаційних всіх дисководів оце все втягуємо. І я кажу, і що тоді? От що тоді, коли от прям, да, оцей Армагеддон, от, і так, наприклад, навіть там планета, да, зруйнувалася. І мені кажуть, що ви думаєте, що важливе народження, а важливіше вмирання. І коли людина помирає, оця думка остання, з якою вона помирає, то вона буде тим новим світом, тими новими дверима, які відчиняться їй в цій думці. І якщо людина, навіть дивлячись на спалах там атомної бомби, розуміючи, що це останні секунди її життя, бере Бога за руку То вона видихає і вдихає в тому світі тої реальності, на яку заслужила, де вона з Богом. Це не рай, це оці платформи реальності. Тобто ми переходимо на них, ми перед них відшарування м'якеньке прийде, через якусь турбулентність, тобто все одно це трапиться, але шляхи, якими ми виберемо ці переходи, і кожен потрапить на свою платформу реальності, кожен потрапить туди, куди він потрібен, на той резонанс, на якому він вібрує, тому не дивлячись на те, що відбувається, всередині в себе потрібно весь час оце утримувати. І зараз мені показують це саме, що кожен день у нас проходить це вмирання. Кожен день з кожною звісткою, з кожним ранком ми ніби просипаємося зараз вже в трохи іншому житті, тому що за цей час вже не то, що в звичайному житті дуже багато що трапляється, але під час війни це все на порядок більше, і тому ми з вами зараз засинаємо одні, а просинаємось інші, і вже немає якихось частин там і будинків, і життів набагато більше, ніж при звичайному житті і так далі. І тому у нас зараз це вмирання кожен раз. І оце вмирання кожен раз повинно бути з Богом. Ну, засипання, да, і просинання з ним. І ми будемо просипатися з вами в трошки іншій вже реальності, іншій реальності. І дуже-дуже вас прошу, не йдіть зараз за оцими страшилками. Ми не можемо змінити те, що не можна змінити, але ми можемо не притягнути те, чого можна не притягнути. І все буде добре. Нас вже скільки лякали, і 9 маями, і 11 там, по червень, по-моєму, не пам'ятаю, там вже було багато таких дат. Давайте, хай вони роблять свою справу, всі військові політики і всі, хто там все грають, на всіх рівнях, від світового правління до сірих, білих, а ми з Богом. А ми з Богом і думаємо лише про нього, і все це його гра на всіх рівнях. І ми з ним, і ми йдемо до кращого життя, ми йдемо до того життя, де ми щасливі, вільні. І це не значить, що ми заплющуємо очі і не кажемо, нас це не стосується. Ні, це частина нашого життя. Це частина нашого життя, і якась частина величезна чи поменше, в кого там як буде боліти, буде страждати, буде. Але та, хто жива, та, що мусить жити, та, що повинна жити, та, що хоче жити, то хай вона живе. Щоб оця частина ваша, яка живе, привносила життя в те, що не може жити. І тоді через це буде отримувати життя і допомогу, справжню допомогу життя, все те, що чекає на це життя. Не знаю, наскільки я донесла це зрозуміло, да, можливо, там напишіть мені щось в коментарях, щоб я вже тоді інші якісь свої ці ефіри трошки, ну, як, може, якісь інші слова використовувала. Але дуже-дуже захотілося вам зараз сказати, що зараз вихідні, є вони у вас там чи ні. Давайте собі відпочинку, живіть, дозуйте інформацію. Прочитали, тепер знаєте, не треба дивитися ще 150 інформацій. Чому? Тому що вже зараз майже неможливо отримати об'єктивну інформацію. І вона, знову так кажу, дуже-дуже сегментарна, всього ми все одно не побачимо. Тому, щоб бути в курсі, причому у нас зараз з вами такі є гарні новини, практично, да, кожної ночі ми їх отримуємо потрішки-потрішки, що все-таки зараз, вчора я почула, що вперше росіяни вперше за півроку війни не відчиталися про свої перемоги. Тобто вони протягом всіх цих днів докладували, як воно там українською забула, доповідали про свої перемоги, про свої... А вчора був перший день, коли їм не було що сказати. Тому ми собі будемо жити, да, і будемо чекати на гарні новини ще більше. Все, люблю, цілую, обіймаю. Пока.